Спочатку виготовляємо основу для нашого майбутнього насісту. До речі, майже 90% всього матеріалу лежало у нас на подвір'ї. Це залишки від минулих ремонтів та деякого будівництва. От саме зараз ми розпускаємо старі балки, які залишилися після того, як поміняли дах у гаражі. Основа буде складатися з двох поверхів, на яких будуть розміщатися годівнички, поїлки та тусуватися самі курочки. А оце дивіться, ще не встигли ми щось зробити, а технадзор вже тут як тут. Та бігом давай випробовувати конструкцію на міцність.
Що там, коти нявкають? Злазь давай.